21 століття, джентльмени не перевелися. Тільки що в автобусі їхала бабушка, ну вже в возрасті жіночка, і запитувала, як їй вийти в ЦНАП. Розказувала, він їй там розказував, всі підключилися, там кажуть, ну лучше на ту зупинку, той каже, лучше на ту, той каже, що той, що не розбирається в місності, заблудиться, якщо далі вийти, треба виходити на ті, що по прямій йти. Коротше, такий балаган устроїли. Ну, розказали бабусі, вона цей і в чому суть? Цей чоловік зібрався іти її проводить. Уявіть собі, молодець який. А потім <laughs> коло неї бере під руку її другий там, ну, молодший чоловік, напевно, ну, родич, може, хто, я не знаю, хто, це не роздивлялась, не розпитувала. А той чоловік, що джентльмен, каже: "О, так ви що, вдвох чи що?" Ну да, типа, а, ну то розберетеся. Каже: "Ти поняв, куди йти?" "Поняв." Ну тоді, каже, я ж думав, що вона одна. Вот так от, будьте завжди добрішими, будьте уважними до людей похилого віку, да взагалі до всіх людей, до дітей, до людей. Бажаю вам всім здоров'я, натхнення, всього найкращого. А бажаєте ікру червону замовити чорної щуки, аквакультура, пишіть мені в особисті повідомлення. Ну, також ще до продажу в мене є картопля, на якій колорадський жук не їсть листя. Це дійсно сорт і дуже смачна вона.